Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Тілець. Це буде тиждень стабільного доходу. Нехай і повільного, але все ж таки зростання вашого матеріального добробуту. Ніякі фінансові ризики наступного тижня вам не будуть загрожувати. Можливо також, що наступного тижня вам трапиться якийсь довгостроковий проект, в який можна вкластися, щоб потім уже пізнішенько отримати відти гарні дивіденди. На жаль, здоров'я наступного тижня не порадує, бо є імовірність якогось виснаження, зниження тонусу, якесь знесилення. Можливі навіть проблеми або з обміном речовин, або з печінкою, чи загальна якась така млявість. А ще може і психосоматика про себе нагадати. І якийсь надмір ваших емоцій може негативно сказатися на вашому здоров'ї. Чомусь наступного тижня ви своєю коханою людиною, своєю половинкою не знайдете спільну мову. Таке, немов наступного тижня у вас буде різне бачення чи стосунків, чи якоїсь ситуації щодо ваших стосунків. І кожен із вас тягтиме цього сімейного воза в свій бік. Ви говорите «ні, правильно, так як я кажу», а ваша кохана людина буде говорити «ні, так як я кажу, отак правильно». І ви і тягатимете оцей віз той наліво, той направо, а самі ж знаєте, що виходить із ситуації, коли одні тягнуть в один бік, а інші тягнуть в інший бік. Або ситуація стоїть на одному місці, або ж можна просто розірвати навпіл. З відпочинком, на щастя, у вас все буде гаразд. І це буде не просто відпочинок, де я от лежу і нічого не роблю, чи просто на сонечку гріюся, а це буде відпочинок з якоюсь користю. Завдяки цьому відпочинку ви щось вивчите, ви чогось дізнаєтеся. Можливо, це буде такий відпочинок навчання, тобто саме корисний відпочинок, завдяки якому ви зможете розширити свій кругозор або збільшити якийсь обрій можливостей для себе. Ви ось щось на відпочинку вивчили, щось дізналися, а далі в своєму повсякденному житті, чи в бізнесі, чи в роботі змогли це примінити.